Централізоване постачання гарячої води у Броварах більше не відновлять. Зима буде надскладною. Забезпечення газом взагалі важко прогнозувати. А ті ліміти, які виділили на минулий опалювальний сезон, цього року зменшили ще на десять відсотків.
Ми повинні жорстко утримуватись в межах тих лімітів, які нам затверджені, і це можливо тільки за, то, за рахунок того, що ми повинні повністю відмовити від системи централізованого гарячого водопостачання.
Ми вирішили поцікавитися в містян, що вони думають з цього приводу.
В том доме, где мы живем, там вообще нету горячего водопостачания уже сколько лет.
Хай відключають, як, як державі е, потрібно, то хай так і роблять.
А я давно уже э, бойлер поставил и плевать на их хотел. Оно очень дорого и не, нехорошо. Бойлер самое лучше.
Жителі міста вже давно почали відмовлятися від централізованого гарячого водопостачання, бо кажуть, що це їм економічно невигідно.
Нами був зроблений аналіз. Із тридцяти п'яти тисяч абонентів, які раніше користувалися цією послугою, на кінець опалювального сезону залишалось шість з лишнім тисяч всього.
Цієї зими послугу гарячого водопостачання фактично броварчанам не надаватимуть, але мешканці щомісяця отримуватимуть платіжки з конкретною сумою нарахувань. За що це заборгованість і чому її потрібно буде сплачувати, пояснює спеціаліст.
Ми не, не вирізаємо труби централізованого гарячого водопостачання, вони залишаються під тиском. Я хотів би пояснити, у нас багато звернень. Якщо ми відключимо, чому ми будемо нараховувати обслуговування і так далі. Системи залишаються під тиском, обслуговування систем залишається.
Відтепер питання, як забезпечити себе гарячою водою, кожний домовласник вирішуватиме самостійно. У місцевому магазині побутової техніки попит на бойлери зріс ще на початку червня, коли стало відомо про відключення води, кажуть продавці. Ціни на водонагрівачі тут стартують від чотирьох тисяч.
Ціни п'ятдесят від чотирьох тисяч чотириста, середня ціна п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч чотириста, з сухим теном шість з половиною.
На сім'ю із трьох людей продавець радить брати електроприлад на вісімдесят літрів. Серед плюсів – можливість заощадити, але спочатку доведеться вкласти гроші та купити бойлер.
Ви включили, а вода не тече, не тече, не тече, нема гарячої. Бойлер відкрили, вода у вас зразу гаряча біжить. Тобто ви економите свої гроші.
Чи будуть надалі зростати водонагрівачі в ціні, спрогнозувати неможливо, кажуть фахівці. Це залежить від курсу долара та вартості запчастин. Про збитковість подачі гарячої води говорили не один рік. Бровари – це взагалі останнє місто в Київській області, яке не припиняло подачу гарячої води людям, навіть коли вартість енергоносіїв зростала. І продовжували б надавати цю послугу і надалі, запевняє міський голова Ігор Сапожко, якби не вимога воєнного часу.
Сьогодні основним пріоритетом залишається теплопостачання без подачі гарячої води. Ми маємо і зобов'язані всі разом спільно економити газопостачання і економити газ, який і якого і так сьогодні замало в країні.